Добрий день, шановні друзі! Сьогодні такий день, коли хочеться розповісти про щось важливе у своєму житті. Так, в шістдесят п'ять років я пішла на пенсію. І саме цього літа я познайомилась в інтернеті з людиною, яка мені порадила співпрацю. І це була компанія «Кораловий клуб». Я про неї ніколи не чула, але коли пані Валентина розповіла про неї, я була зачарована, тому що і до цього я була в декількох компаніях, які реалізовували біологічно активні добавки. І дійсно я була переконана, що вони на організм діють дуже продуктивно. І я з радістю почала вивчати тут продукцію. Але продукція в Кораловому клубі настільки сформована, настільки продумана, щоб тіло людини було завжди здоровим. Тут сформована програма дев'яносто днів очищення організму, вирішення проблем на глибокому клітинному рівні. А саме основне, що ця компанія має коралову воду. Воду, яка дуже схожа із тією водою, яка є в чоловічому, ну, в людському організмі. От. І вона очищає наше тіло на клітинному рівні і поповнює тими елементами, які необхідні нашому організму. І я б хотіла, щоби почули мене люди саме такого віку, як, як я, тому що саме зараз треба дбати і жити довше. Звичайно, хочеться, щоб ми відчули перемогу в нашій Україні, щоб ми подивились, як наша країна буде відновлюватися, як у нас покращиться життя, і раділи цьому. Ось І я звертаюсь, люди, приходьте в нашу компанію, тому що нервова система в нас в таких зараз дуже на такому рівні, що її треба оздоровлювати. Тому тут, придбавши програми очищення організму, відновлення організму, ви зможете знову радіти життю. І зараз я хочу сказати вам до побачення. Кому цікаво, пишіть під цим відео. Я з радістю з вами поспілкуюсь.